Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford Books. Сьогодні ми детально розглянемо чудовий комплект для вивчення англійської мови для молодших школярів. Team Together 2 від видавництва Pearson. Цей комплект ідеально підійде для дітей другого класу, які вже мають певний базовий рівень знань англійської мови. Team Together 2 це яскравий і цікавий курс, який поєднує в собі ігрові елементи, пісні, вірші, автентичні матеріали. Комплект складається з двох основних компонентів: People's Book та Activity Book. People's Book підручник Team Together 2 про пропонує розширення лексичного запасу. Діти познайомляться з новими словами та виразами, які допоможуть їм вільно спілкуватися на різні теми поглиблення граматичних знань. Підручник систематично подає новий граматичний матеріал і пропонує різноманітні вправи для його закріплення, розвиток навичок мовлення. Завдяки автентичним діалогам та завданням на рольові ігри діти зможуть досконалювати свої навички спілкування. Activity Book. Робочий зошит Together 2 доповнює підручник і містить додаткові вправи, завдання на фарбування, лабіринти, кросфорди та інші цікаві активності, прості завдання на письмо, діти навчаться писати букви, слова та прості речення. Особливості комплекту Team Together 2. інтерактивний підхід. Комплекс заохочує дітей до активної участі в навчальному процесі, розвиток усіх мовних навичок. Завдяки різноманітним завданням діти розвивають усі мовні навички: слухання, мовлення, читання та письмо. Культурологічний компонент, підручник знайомий дітей з культурою англомовних країн. Комплект TeamTogether2 має онлайн-платформу з додатковими іграми, піснями та інтерактивними завданнями. Team Together Two – це чудовий вибір для батьків, які хочуть, щоб їхні діти продовжували вивчати англійську мову з задоволенням. Комплекс допоможе дітям закріпити знання, отримані на першому рівні, і розширити свій словниковий запас та граматичні навички. Також не забувайте підписуватись на наш Ютуб канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту: знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом Ютуб на нашому сайті ви можете отримати знижку 10% на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.